Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. І сьогодні, в цей день, 29 травня, четвер, мій традиційний брифінг для вас з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої, шановної уваги. Є традиційно про що поговорити і на військово-міжнародному, з того, що відбувається, в міжнародних фронтах на військових. Ті події, які зараз, в принципі, визначають те, що є, і яким буде наше майбутнє. Можу сказати, що відбувся вдалий візит президента України Володимира Зеленського до Німеччини. Немає знову ж таки інформації про Тауруси, але є дуже цікава новина, яку варто обговорити, тому що раніше вона висувалася на рівні ідеї. Зокрема, я її підтримував і артикулював. Публічно тому, що це дуже важливо. Ну і в принципі, зараз ми бачимо, що це може стати реальністю. Про що йдеться? Справа в тому, що німецьке видання Більд зазначає, що Німеччина може виділити мільйони євро для України на створення власних крилатних ракет дальністю 2,5 тисячі кілометрів. У Німеччині уряд Німеччини розглядає можливість виділення. Україні коштів на створення власних крилатних ракет із дальністю до 25 тисяч кілометрів йдеться про мільйони євро на самостійну розробку та серійне виробництво зазначається в матеріалі Більд. Ну і це дуже важливо, тому що, наприклад, коли мова йшла не тільки про крилаті ракети, а про балістику. І мене часто запитують: ну, а що з ракетною програмою? Як там? Я відповідаю, так вона має бути. Так це важливо. Але ж питання як стоїть, а фінансування. І без фінансування наших партнерів, нам йтися доволі таки складно. Давайте це визнаємо. Як нам досягти цього фінансування? Нам потрібно в тому числі переконати і мотивувати наших західних друзів, що це і в їхніх інтересах. Ну, от візьмемо, наприклад, балістику і крилаті ракети. Наприклад. Балістика, оперативно-тактичні ракетні комплекси такого зараз в Європі немає. Це купується у США ті ж самі атакамси, які зараз купує, наприклад, Румунія, Литва та інші країни. Те ж саме стосується крилатих ракет, використовуються, як правило, або американські томагавки, ну або максимально це німецький Таурус, який. Здатен долати мінімальну відстань 500 кілометрів, але це ж не максимальна його стеля. Є інформація про те, що він може прилетіти і 700, і 1000, і так далі. Ну тому, коли постає питання автономності Європи, збільшення забезпечення безпеки Європи за рахунок, в тому числі неядерного ракетного щита стримування, тому що існує ядерний щит стримування, так званий, і неядерний. До неядерного відносяться якраз балістичні ракети, оперативно-тактичні ракетні комплекси і крилаті ракети, які можуть бити на далеку відстань. Це і є те, що можна назвати саме неядерними силами стримування. І тут Європа отримує унікальний шанс, тому що Україна знає, як це робиться, Україна має відповідні технології. Україна має можливості, і Україна може виробляти спільно з партнерами, але Україні потрібні кошти. І саме сюди можна вкладати, саме таким чином це може бути взаємовигідно для Європи. Тому сподіваюся, що і Німеччина, і інші наші європейські друзі будуть іти саме таким шляхом, вкладаючи, зокрема, та інвестуючи в українську оборонку. Не хочете нам давати, ну давайте, окей, інвестуйте. Так це довше, так більше проблем. Але все таки на більш довгострокову перспективу. Тому що зараз ну, складно, ми бачимо в принципі, щодо допомоги. Робиться все можливе для того, щоб витягнути все, що можна від наших партнерів саме зараз, скористатись можливістю. Докладає зусиль українська влада. Ну і, власне кажучи, це робиться на тлі того, що ворог інтенсифікує власні атаки. Зрозуміло, що основним напрямком удару російських військ є Донеччина, відволікаючими є Сумщина і Харківщина більше. Там з'являлася інформація, що начебто видання Шпігель німецьке писало про те, що президент України Зеленський перерве свій візит і не відвідає вручення премії імені Карла Великого в Ахені. Ну, вручення премію, взагалі Карла Великого, це вважається найбільш почеснішою та найвищою нагородою Європейського Союзу, які вручається головою Європейської Ради та Європейської комісії. Традиційно щороку це вручення відбувається в Ахені, в Німеччині, в столиці якраз держави Карла Великого, як людина, яка вперше здійснила правитель, який вперше здійснив спроби. Об'єднання Європи саме таким чином це відбувається. Ну і тому важливі поставки зброї. Адже, як зазначає видання Washington Post, військові поставки Україні схвалені за Джо Байдена, закінчаться найближчими місяцями. Україна все ще отримує останні транші військової допомоги, схвалені за часів адміністрації Джо Байдена. Втім, ця допомога має закінчитися найближчими місяцями. Водночас, президент Дональд Трамп не здійснив жодних заходів ні для тиску на Путіна, ні для підтримки України, зазначає Вашингтон Пост. Попри те, що допомога, схвалена за президентство Байдена, має закінчитися найближчі місяці. Трамп не сигналізував про плани щодо її відновлення. Чи продовження, що ставить Київ у невизначене стратегічне становище? Перед нинішньою адміністрацією стоїть вибір санкціонувати додаткову допомогу Україні у сфері безпеки, щоб вона продовжувала отримувати зброю необхідну для захисту країни, або обрати інший курс, заявив колишній директор ради національної безпеки президента Байдена з питань України, де відшима. Цікаво, що мається на увазі обрати інший курс. Курс це який? Піти на якісь домовленості з Росією проти Америки чи про що це? От мені цікаво. Завжди такі половинчасті, знаєте, заяви, речення, які не в повній мірі відкривають і розкривають суть та зміст повідомлення, яке було зазначено. Але тут важливо те, що дійсно на чому акцентую увагу Вашингтон Пост. Що ми ще не отримували пакетів допомоги за діючого президента Трампа, а зрозуміло, що вичерпуємо ті, які були ще за адміністрації Байдена, але ж вони не вічні. Вони мають здатність поступово вичерпуватися та закінчуватися. І нам потрібні нові рішення, нам потрібні нові додаткові пакети допомоги. Ну, поки що про це не йдеться. Хоча. Знову ж таки іде активна робота з сенаторами, з конгресменами, з різними представниками середовищ для того, щоб Україна була на радарах та на порядку денному Сполучених Штатів Америки для того, щоб тиснути на Трампа, який поки що здається не пробивним. Чому тому що він знову готовий дати два тижні путіну? Ось так два тижні за двома тижнями, два тижні за двома тижнями. От що говорить Трамп, ну, просто серія заяв. Ну, не можу про це не сказати. А, Трамп а, нову порцію заяв вивалив. Ну ось основне, Трамп заявив, що поки не знає, чи хоче Путін закінчити війну. Він поки не знає, то він у нього є сумнів. Можливо, і хоче. Хоча, якщо подивитися на дії на полі бою, на дії по кампаніях повітряного терору, можливо, Путін навіть підіграє Трампу і ось це там трьохденне затишня, поки немає масштабних ракетних ударів дронових. Це не тільки перезарядка і поповнення запасів для Росії, тому що їм теж важко. Так я бачив, там описують різні сценарії про те, що тисячу шахідів за день так, це ймовірно можливо. Але їм теж важко треба поповнюватись. Але можливо, причина не тільки в тому, що резерви там десь вичерпані, а причина дійсно в тому, що російський диктатор хоче підіграти Трампові і показати: ну дивись, окей, ти мені там сказав, нібито, що ти розчарований, що ти засмучений тим, що Росія завдає ударів по Україні. Ну, дивися, я зараз там зупиню на деякий час ці удари, мовляв, я тебе почув. Ну, це так приблизно. Виглядає з боку Путіна. Путін маніпулятор, Путін, все ж таки, має досвід роботи в радянських російських спецслужбах, і можливо Путін відчуває, що можливо Трамп такий Красновий намагається дійсно водити його за ніс і в оману. Вибачте, але всім уже очевидно, що Путін і до цього водив Трампа за ніс і продовжує це робити. Просто що президент США на жаль поки що не може зважитися на жорсткіші рішення. І дає Путінові шанс. Ну що ж, подивимося, почекаємо два тижні. Він тільки тоді, тільки тоді Трамп зможе сказати, чи водить Путін нас за ніс. Що має відбутись за цих два тижні? Дивіться. А далі за цих два тижні, протягом цих два тижні, будуть нібито ніби ілюзія перемовин з боку Росії, нібито вони ведуть діалог, ну, значить, Мідінський. Представник Путіна на перемовинах дзвонить у Мєрову, міністру оборони України після обміню Погоджують дати наступної зустрічі. Ймовірно, за версією Росії, ця зустріч може відбутися вже 2 червня. Наступний етап перемовин. Ну, все, бачите, у них так протягом двох тижнів. Два тижні зустрілись, два тижні взяли паузу. Тиждень завдали ударів, активізувалися на фронті. Тиждень прикинулися, що вони готові до припинення вогню, до перемовин. І от вам два тижні. І от зараз цей, пішов ось цей відлік часу, коли тиждень на те, що Росія буде прикидатися, що вона готова до перемовин, що вона готова до того, щоб припиняти масштабні удари, і що вона готова до якогось конструктиву, начебто. Зараз настає цей період. Ну і, відповідно, протягом дії цього періоду будуть певні вкиди. Будуть певні там медійні розширення інформації про те, що мовляв, дивіться Росія готова на це піти. Росія готова на це піти. Давайте підштовхнемо Україну і так далі. Ось для чого це все робиться. Створюється ось така ілюзія, але зустріч дійсно може відбутися. Нагадаю, що 29 та 30 травня в Києві перебуватиме міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан, який напередодні відвідував Росію. І очевидно, що мова буде йти про організацію наступного раунду зустрічі між Україною та Росією в Стамбулі, де вже має бути обмін офіційно проектами меморандумів Росії та України щодо того, як бачиться припинення бойових дій, війни, вогню і так далі. Ну а потім ще можливо два тижні, можливо, три, можливо, місяць і так далі, поки Путіна не дотиснуть. Ну і, але Трамп при цьому заявив, що російський президент грається з вогнем, вкотре помахав пальчиком. Каже: отут важлива заява, що якщо буде потрібно, то Трамп готовий зустрітися з президентом України Зеленським і Путіним. Так, я зустрінуся, якщо потрібно. Я б хотів, щоб це було пару місяців тому. Але зараз ми працюємо над путіним та побачимо, де ми знаходимось. Я думаю, в нас все виходить. Мені не подобається, що відбувається, коли я бачу, що ракетами обстрілюють міста. Це не добре, ми не дозволимо цього, сказав Трамп. На питання про відсутність нових санкцій проти Росії Трамп заявив, що не хоче зірвати потенційну угоду. Тобто, Трамп знову ж таки вкотре дає Путіну час на те, щоб продовжувати війну. І на те, щоб водити Трампа за ніс, дійсно і створювати ілюзію перемови. Ну, подивимося, до чого це призведе, але лунають ось такі заяви, що Путін грається з вогнем і Трамп незадоволений ударом. Давайте почекаємо наступного тижня, тому що там можливий сплеск російської терористичної активності. І подивимося, бо Росія божиться устами Ушакова, помічника Путіна. Вибачте, я так сказав, божиться і задумався. Як сказати, коли прислужуєш сатані, а не Богові? Сатанишся, ну щось таке. Це про Ушакова і про всю кремлівську команду путінську. Вони все ж таки прислужники, прислужники сатани і нечистого, а не Бога. би вони намагалися це подати? Так, от у Росії в Кремлі постійно заявляють, що удари, мовляв, завдаються виключно по військових об'єктах цивільних цілей. Немає, ну але ж ми з вами прекрасно розуміємо, що це відверта брехня. І що Росія поводить себе як держава-терорист, відповідно і завдає саме терористичних ударів, цілями яких є страждання цивільних, завдання руйнувань нашим містам, збитки і так далі. Це є справжні наміри Путіна, які цілком простежуються. Ну тому чекаємо, що ж відбудеться: приїде Фідан, готується черговий. Черговий раунд, скажімо так, перемовин наступних. Подивимося, про що будуть і чи вдасться щось досягти. Ну а тим часом, в ніч на 28 травня далекобійні дрони СБУ влаштували вибухи на стратегічному російському підприємстві ВПК заводі Радуга імені Березняка. Який розташований у місті Дубна за 130 кілометрів від півночі Москви. Зокрема, під час атаки українські дрони обійшли ППО, яка захищає Москву, та влучили по збиральному та споряджальному цехах підприємства, на яких наразі триває пожежа. Завод входить до корпорації тактическої ракетне вооруження та виготовляє крилаті ракети різних класів повітря-повітря. Повітря земля, земля-земля. Зокрема, ракети Х-101 Х-555 Х-69 Х-59 МК, якими Росія тероризує населення та цивільні об'єкти в Україні. Генштаб повідомляє, що завод входить до АТ Кронштаб. Це АТ спеціалізується на безпілотних авіаційних системах. Там, зокрема, виготовляють БПЛА Оріон. Ось наша сила. Ось те, що потрібно масштабувати і збільшувати удари по ось таких підприємствах на території Росії. Плюс це психологічний аспект: чим більше дронів літає над різними регіонами Росії, тим більше вони починають, тим чим більше вибухів вони чують, тим більше вони повинні усвідомлювати, яку війну в Росію приніс Путін. Власне кажучи, це очевидно. Ну а президент України Володимир Зеленський. В Німеччині зробив ряд заяв. Наприклад, він назвав те, що позбавить сенсу російський наступ. Президент України назвав вид підтримки, що позбавляє сенсу російський терор. Отже, Зеленський у Німеччині анонсував угоди щодо ППО та виробництва дронів із Німеччиною, назвавши їх дуже важливими для України і такими, що не дозволять Росії продовжувати воєнний терор. Про це йшлося у Берліні під час зустрічі Зеленського з канцлером Мерцом. Дуже важливі для нас домовленості з Німеччиною щодо ППО. Німеччина постійно підтримує нас ракетами. Я хотів би за це подякувати. Хочу підкреслити, саме така підтримка позбавляє сенсу російського терору. За словами Зеленського, оборонна взаємодія, далекобійність, спільні виробництва це ті кроки, що не дозволять Росії продовжувати просуватися. І а, продовжувати воєнний терор. Висловився Зеленський і щодо переговорів з Росією. Він заявив, що міністр оборони Уміров контактував з представником Росії Мединським після великого обміну полоненими. І, за словами Зеленського, на переговорах в Туреччині сторони домовилися про обміни полонених. Росія також пообіцяла передати так званий меморандум із подальшими пропозиціями. Щодо припинення вогню та зустрічі лідерів. Ми справді чекали, що вони озвучать свою адженду припинення вогню, а потім і план зустрічі лідерів. Ми очікували цього ще до обід. Але після обміну ми нічого не отримували. Наша сторона контактувала з росіянами. Міністр оборони телефонував Мединському. Вони запевняли, буде-буде, але ми нічого так і не дочекались. Ніхто не дочекався. Ми звернулися до США. Вони теж чекають. Усі чекають. Напевно, чи не варто чекати? Треба переходити до серйозніших кроків. Абсолютно вірно, ми бачимо, що Путін змушує всіх чекати. Це і підтверджує те, про що я постійно кажу: що він просто затягує війну, він тягне час і хоче воювати далі. Його треба змушувати до реальних кроків. Ну і президент України Зеленський закликав західних союзників надати близько 30 мільярдів доларів Україні до кінця року для збільшення внутрішнього виробництва зброї та стримування Росії. Ми не працюємо на повну потужність. За його, за словами президента, 30 мільярдів доларів потрібно, щоб покрити цей дефіцит. Сума приблизна оцінка. Ну, абсолютно правильно. Тому що нам потрібно посилювати наш військово-промисловий комплекс і Зеленський правий. Не відправляєте війська, не поспішаєте, дайте кошти на виробництво зброї тут. Давно вже а, про це йде мова. І хочеться, щоб саме так і було, тому що для нас це дуже важливо. І підтримують точку зору Блумберг, які переконані, що настав час тиснути на Путіна, а не задобрювати його. І вони зазначають, що позиції Росії вразливі. як війська зазнають жахливих втрат, намагаючись досягти поступових територіальних здобутків. Внутрішні фінансові резерви стримко виснажуються. За даними Міністерства фінансів, у квітні доходи від нафти та газу впали на 12% у порівнянні з минулим роком. Тому треба бити по Росії, а не намагатися її врятувати, як це складаються такі ознаки і бачення, хоче зробити президент Трамп. Ну що ж, стримуємо ворога, завдаємо втрат і чекаємо, що Європа і Захід, зрештою, змінять свою точку зору і посилять ще більше нашу підтримку. Шанси на це є, як і на розпад російської економіки. Бережіть себе. Слава Україні!